Багато хто каже, зараз відпочивати не на часі, а якщо не відпочивати, ну то можна просто вже загорнутися і повзти кудись, тому що це неможливо. Як ви відпочиваєте, як відновлюєтеся?
Я би попросив, щоб не викидали в інтернет, як вони відпочивають, як тут гарно і так далі. Відпочиваєте – відпочивайте. Але не потрібно це там викидати, показувати всім, як ми відпочиваємо. Це може бути для когось важко. Хтось хоче поїхати, а не може. Друге, потрібно обов'язково відпочивати, щоб мати силу, щоб добре виконувати ті завдання, котрі стоять перед тобою. Тому що хлопці і дівчата наші, які є на фронті, які воюють, вони захищають нашу батьківщину, щоб вона залишалася вільною, щоб в цій країні люди чинили добро, творили, захищали, зберігали країну, а не для того, щоб себе виснажували. І наша країна – це те, що за плечима наших хлопців. І тому потрібно мати силу, тому потрібно про себе турбуватись. Відпочинок – це є турбота про своє здоров'я, турбота про своє тіло, про свою психіку. Сповідь, таїнства – це є турбота про свою душу. Насичувати себе, насичувати свою душу, щоб вона мала повний бак, щоб хватило палива. Але відпочивати – це не то, що можна, це обов'язок, це є любов до себе. Якщо я не люблю себе, не турбуюсь про себе, я не буду спроможний попіклуватися про інших. Я буду ходити і стогнати тільки навколо. Я буду сидіти без світла, ну бо інші люди не мають світла. Я не буду пити води, бо там десь хтось на полі бою не п'є води. Він не п'є води, бо немає. А ти не п'єш воду, бо хочеш ніби підтримати, але це впливає на якість твого функціонування. Не можна бути байдужим, це друга небезпека, але з другої сторони, відпочивайте, набирайтеся сил, не дозвольте самому себе знищити.